Близько 80 тисяч людей, які втекли від війни, знайшли прихисток на Хмельниччині. У місцевому перинатальному центрі все частіше народжують переселенці. Днями тут вітали подружжя з Краматорська та Чорноморська. Щемкі хвилини появи дітей та історії їхніх родин. Далі у сюжеті.
Дані.
Ілюша веселку цю намалював?
Да, веселку, да, це Ілюша розмальовував.
Боже, тут вже намалював.
Дануся допомогла тільки оце намалювати. Вони всі утрьох оці літерки розмальовували.
Яскраву листівку від двох старших синів отримала Ольга. Їхня родина через місяць після початку повномасштабної війни виїхала з Краматорська на Хмельниччину.
Була ситуація просто, коли вже не осколки прилетіли, а сам знаряд прилетів у двір школи буквально через район. Було дуже гучно, я просто вирішила, що нащо і дітям цей стрес. І
Безпечно там було.
У родині, де зростають хлопчики, хотіли донечку, і мрія здійснилася. Допомагатиме появі на світ, як каже Ольга, юній леді Катрусі, бригада медиків.
В складі операційної бригади це акушер-гінекологи, хірург-асистент, потім анестезіологічна бригада готується. Так само на кожних пологах і на кесарському розтині присутній лікар-неонатолог, який також надає допомогу новонародженій дитині.
Серцебиття записуємо дитини. Все відбувається на моніторі. І потім ленточка виходить, і лікарі розшифровують.
А ця жінка одночасно чує два серцебиття. Пані Ольга з чоловіком та 10-річною донькою переїхали на Хмельниччину з Одеської області. Жити поблизу морського порту під час війни стало небезпечно.
Дуже навіть хотіли, бо зараз такий час, що треба цінувати і, мабуть, мрії здійснювати.
Про те, що мрія родини Мішиних справдилася, дзвінким криком сповістила новонароджена Катруся. Доки Ольга під дією наркозу, донечку передали щасливому батькові. Усі родини отримають бебі-бокси для новонароджених. У Сергія двоє синів, тому добре орієнтується у подібних для малечі речах.
Комбінезон для маленького, теплий, пільоночки. Ще є бодіки, дуже кольорові, дуже гарні. Іграшки є, коврик.
Дуже зручно, коли все є в одному місці. Ті самі підгузки, рушнички для купання, одіялко, яке зараз на базарі його такого не знайдеш.
За кілька днів Ольга та Валерій з маленькою Катрусею їдуть додому. Як родина ВПО, їм передають ще чимало необхідного.
Додому. <laughs> Дякую.
Та все чудово, все навіть дуже швидко.
Емоцій в кучу просто внутрі. Да. Ще б не осознали, що.
Да.
Двоє малят з'явилися на світ і в родині Бугів. Богдан і Даринка швидко набирають вагу. Із 2022 року у Хмельницькому міському перинатальному центрі надали допомогу сотням жінок, які втекли від війни.
У нас народилося 460 діток, 228 дівчинки, 232 хлопчика.
Всі здорові?
Всі здорові, всі задоволені, всі пішли додому.
Хай Боженька вас береже, і ми вас чекаємо ще раз. Єдиний заклад, який може кликати вас не один раз, це роддом. Так що всього вам найкращого.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.